Привіт, народ! Липень вже настав, а значить, скоро в школу. Жартую, бо на дворі тільки другий місяць літа, тобі за двадцять п'ять і завтра чимчикувати на роботу. А зараз саме час переглянути, які ігри поповнять Game Pass цього місяця. Тому вмощуйтеся зручніше, беріть щось пожувати і гайда подивимось, чим там нас порадує дядько Філ. І відкриває перелік Little Nightmares два. Це атмосферна пригода у жанрі психологічного хорору з елементами платформера та головоломок. Продовження відомої серії, де ти дитина в монструозному дорослому світі, який твоїй несформованій психіці важко осягнути. У другій частині гравцям відводиться роль хлопчика Моно, якому потрібно пробратися через різні похмурі локації, наповнені різними дитячими жахами викривленого сприйняття разом з дівчинкою Сікс, яку ви зустрінете на одній з локацій. З перших хвилин гра захоплює своєю гнітучою атмосферою кошмару з дуже приємним візуалом і звуковим оформленням. Як і в першій частині, основою ігроладу є розв'язання головоломок і уникнення небезпечних ворогів на шляху до втечі з цього дитячого кошмару. Гра просякнута сенсами і метафорами, що робить сюжет глибоким і дійсно цікавим. Вона може зацікавити тих, хто хоче пройти щось коротке, атмосферне, з сильним візуальним стилем і прихованими сенсами. Якщо ви цінуєте динаміку, атмосферу, любите розбирати сюжетні натяки, звертаєте увагу на символіку в іграх, Little Nightmares два точно варта вашого часу. Вона не забере у вас багато годин, але після проходження ще довго залишається післясмак і бажання обдумати пройдене. Реліз першого липня. І наступною грою є Rise of the Tomb Raider. Це класичний пригодницький екшен про чарівну героїню Лару Крофт, що є продовженням перезапуску серії Tomb Raider дві тисячі тринадцятого року. І так гру знову повернули у підписку. Цього разу події розгортаються переважно у засніженому Сибіру. Лара вирушає туди у пошуках артефакта, пов'язаного з вічним життям, і поступово розкриває давні міфи, залишки загубленої цивілізації та конспіративну організацію, яка вже багато років переслідує ті самі цілі. І хоча сюжет будується навколо пригодницької лінії, тут також є чимало особистих моментів. Це історія про віру, втрати та наполегливість. Лара не просто шукає артефакт, вона шукає відповіді, розв'язує внутрішній конфлікт і намагається вийти з тіні свого батька. Ігролад у цій частині значно урізноманітнений у порівнянні з попередником. Тут більше відкритих просторів, більше додаткових активностей, включно з випробуваннями, гробницями, полюванням, апгрейдом спорядження та створенням предметів.
Локації невеличезні, але у них вистачає місця для дослідження, а бойова система дозволяє комбінувати різні підходи від прямого штурму до повноцінного стелсу. При цьому бій тут не головна мета, а лише засіб у більшому пригодницькому процесі. Візуально гра виглядає непогано навіть на сьогодні. Пейзажі гарні, гірські перевали, печери, засніжені ліси. За рахунок візуальної передачі місця подій гра добре відчувається. Звукове оформлення теж на високому рівні, музика кінематографічна, добре підкреслює драматичні й напружені моменти. Ця гра підійде тим, хто любить пригоди з елементами виживання, історичними підтекстами, дослідженням світу, розв'язуванням головоломок і поступовим розкриттям міфології через ігролад. Rise of the Tomb Raider не змінює жанр, але пропонує якісне, добре збалансоване втілення того, за що ми любимо серію Tomb Raider. Реліз першого липня. Tony Hawk's Pro Skater три чотири. Це повернення до джерел аркадного скейтбордингу, яке базується на двох класичних частинах серії початку двохтисячних. Цей ремейк обіцяє бути не просто оновленням графіки, а повноцінним переосмисленням того, що зробило ці ігри культовими. Суть гри очевидна – виконання трюків на скейтборді на різноманітних рівнях, від міських вулиць до більш фантазійних арен на кшталт дамби, круїзного лайнера чи підземної лабораторії. І все це під круті популярні саундтреки. Гравець має з'єднувати трюки в комбінації, знаходити секретні зони, виконувати завдання і змагатися з часом або рекордом. Обидві частини, третя і четверта, свого часу вивели серію на новий рівень. Pro Skater три була першою з онлайн-функціями, а Pro Skater чотири з більш відкритим підходом до рівнів, без обмеження в часі. Саме цей перехід від чітких часових місій до більш вільного дослідження став основою для розвитку жанру спортивних аркад. У ремейку очікується, що ці особливості не тільки збережуть, а й осучаснять, додадуть нові режими, підтримку сучасних контролерів, онлайн-функції, редактор скейта і навіть створення власних парків. Для дідів, хто грав у ці ігри двадцять років тому, це можливість повернутись у знайомі локації з сучасною графікою, а для новачків шанс познайомитись із серією, яка визначила жанр. Важливо розуміти, що це не симулятор скейтбордингу, як, скажімо, Skater ікс ель чи Season, це аркада, де реалізм підпорядковано задоволенню від гри. Тут все про швидкість, реакцію і певну музичну ритмічність у виконанні трюків. Інтерес до гри можуть проявити як мамонти старшої вікової категорії, що пам'ятають ще оригінали, так і молодші, хто шукає щось динамічне, але не агресивне. Це може бути хорошим варіантом для коротких сесій або для відпочинку після більш складних або сюжетно напружених ігор. Особливо це актуально, якщо ремейк справді матиме якісну оптимізацію і мультиплеєрні можливості. Це дає шанс грі стати сучасним спортивним хітом, зберігаючи дух нульових. Реліз в Game Pass одинадцятого липня.
Наступна гра Abiotic Factor. Це кооперативна гра у жанрі survival із сильним науково-фантастичним ухилом. У центрі сюжету команда дослідників, які опинилися в ізольованому підземному комплексі після катастрофи. Світ навколо них починає стрімко змінюватися, з'являються аномалії, надприродні істоти, агресивні військові сили. Усе це робить гру схожою на уявний мікс між Half-Life, S C P Foundation і класичними симуляторами виживання. І це стосується не тільки сенсу гри чи ігрового процесу, а і графічної сторони, яка реально наче з двохтисячних, що дає їй особливого шарму, якщо, звісно, ретро-запозичення вас не відлякує. Ви науковець, і це суттєво впливає на тон гри. Ваш герой починає без зброї у звичайному лабораторному одязі, а замість автоматів на перших етапах доводиться користуватись саморобними щитами чи імпровізованими пастками. Виживання тут не базується лише на силі, а значною мірою на винахідливості, дослідження простору, підборі ресурсів і співпраці з іншими гравцями. Гра підтримує кооператив до шести осіб, і саме в команді вона розкривається найбільше. Один гравець може сконцентруватися на будівництві укриття, інший на дослідженні аномалій, третій на обороні. Система крафту досить розгалуджена, від простих інструментів до складних механізмів і технічних пристроїв, які допомагають взаємодіяти з навколишнім середовищем або навіть впливати на саму реальність. Темп гри помірний. Тут немає постійної небезпеки, як у багатьох інших survival проєктах, натомість Abiotic Factor робить акцент на дослідженні, поступовому нарощуванні можливостей і відчутті тривожної, але не гнітучої атмосфери. Окремо варто згадати інтер'єри лабораторій. Вони детально пропрацьовані, з великою кількістю закритих дверей, комп'ютерних терміналів, записок і систем безпеки. Це не просто фон, це простір, який постійно дає вам нову інформацію, підказки, фрагменти історії. Abiotic Factor може зацікавити тих, хто любить повільні, атмосферні survival ігри з хорошою кооперацією і наративом. Вона підходить як для гри з друзями, так і для соло-проходження, якщо вам подобається поступово розбиратись у системах, вивчати середовище, збирати ресурси і розуміти, що відбувається навколо. Особливо гра буде цікава тим, хто втомився від банального крафту і хоче щось із науковим присмаком, але без надмірної складності. Реліз у підписці двадцять другого липня. Wheel World – це змагальна спортивна гра на велосипедах, але не простий спортсим, а стильова пригода з дослідженням відкритого світу, своєю міфологією, яка створена навколо велоперегонів, кастомізацією велосипеда та неочікувано сюжетом. Гравцю відводиться роль Кет, велосипедистки, яка приймає участь у різноманітних змаганнях, шукає легендарні запчастини для свого розмовляючого велосипеду, щоб провести ритуал великого перетворення, що врятує тамтешній світ від злих духів.
Візуальне і звукове супроводження гри разом з концепцією ігроладу робить Wheel World доволі медитативною грою, в яку просто легко і приємно грати після чогось напруженого і динамічного. Велопрогулянки по лісам, засніженим горам, футуристичним мегаполісам під приємний саундтрек допоможе розслабитись і отримати естетичне задоволення. Wheel World – це гра, яка точно не для всіх, але свою аудиторію знайде дуже впевнено. Сподобається вона в першу чергу тим, хто кайфує від повільних пригодницьких ігор, де головне не перемога чи прокачка, а сам процес подорожі. Якщо вам близькі такі тайтли, як Sable, Season чи навіть Journey, то гра може дуже приємно здивувати. Тут немає екшен чи боїв, зате є дорога, велосипед, широкий відкритий світ і легкий філософський настрій. Ідеально для гравців, які хочуть на кілька вечорів втекти від шуму, просто покрутити педалі в красивому світі і час від часу послухати щось важливе між рядків. Реліз двадцять третього липня. Поки ти думаєш, чи крутити тобі педалі, підпишись на канал та напиши у коментах, що думаєш про липневе поповнення підписки. Поїхали далі. Wuchang Fallen Feathers. Це екшен у жанрі Souls-like, що занурює гравця в темний містичний світ пізньої китайської династії Мін. Головна героїня Вучан, яка страждає від загадкової хвороби, що поступово трансформує її тіло. Власне, ці пір'я, про які йдеться у назві, наслідок цієї хвороби, що не лише змінює її зовнішність, а й впливає на сутність її буття. Історія гри обертається навколо пошуків джерела цієї недуги та розкриття таємниць розламу, який охопив країну – фізичного, політичного і духовного. Ігроладно Вучанг близька до класичних представників жанру. Тут потрібно вивчати рухи ворогів, часто ухилятися або парирувати, розраховувати витривалість і ретельно обирати моменти для атаки. Але є кілька особливостей. Насамперед, система пір'я, яка змінює бойові можливості персонажа в міру прогресу. З часом ваша героїня стає сильнішою, але водночас і менш людяною, що додає морального виміру до розвитку. Це не просто апгрейд заради сили, а частина теми гри про ціну, яку доводиться платити за владу й перемогу. Візуально гра виглядає дуже атмосферно. Похмурі пейзажі, храмові архітектури, напівзруйновані міста, гори, вкриті туманом – усе передано з великою увагою до деталей. Світ гри не просто антураж, а частина оповіді. Тут багато символізму, впливів китайської міфології, традиційної культури, елементів філософії. І при цьому усе залишається досить доступним для гравця, навіть якщо він не знайомий з історичними чи культурними контекстами. Темп гри помірно повільний. Це не слешер, де вас заохочують до постійної агресії, навпаки, Вучанг вимагає терпіння, обережності й поступового освоєння системи. Босфайти, як і у інших представників жанру, тут важливі, кожен з них має свою механіку і свої фази.
Але гра водночас намагається бути трохи м'якішою за класичні Souls. Наприклад, передбачаються зручніші точки збереження, гнучкіші варіанти побудови персонажа. Гра зацікавить передусім шанувальників хардкорних екшенів із глибокою бойовою системою та складною атмосферою. Але також і тих, хто цінує ігри з національним колоритом, сюжетною глибиною, філософським підтекстом. Якщо вам цікаві азіатські твори з глибоко філософськими сенсами і вас не лякає жанр Souls-like, то ця гра може приємно вас здивувати. А з'явиться вона у Game Pass двадцять четвертого липня. І на кінець Grounded два, яка виходить у ранньому доступі. Це продовження популярного кооперативного виживача про крихітних людей у нашому світі. Obsidian перенесли гру на Unreal Engine п'ять, від чого візуальну складову непогано так прокачали. Цього разу мініатюрні підлітки опиняються не просто на задньому дворі, а втричі більшій локації міського парку з новими біомами, загадками й істотами, включно зі скорпіонами, метеликами та новими павуками. Головне нововведення – це їздові комахи. Уже на релізі можна буде приручити червону мураху або якогось павука-орбвівера, кататись на них, збираючи ресурси та вести бої. Новий бойовий стиль став динамічнішим. Додали додж, а вороги тепер можуть ухилятись, реагуючи гостріше, ніж раніше. З'явився зручний мультитул, який об'єднує необхідні інструменти, спрощуючи і роблячи зручнішим менеджмент, добування ресурсів та загалом ігролад. І якщо вам сподобався оригінал, уже достатньо причин повернутися. Grounded два – це зрілий обдуманий розвиток серії. Новий рушій, величезний відкритий світ, нові істоти, катання на комахах, динамічні бої і сюжетні елементи – всі ці прокачки роблять його must-play для фанів виживачів, а також просто людей, які люблять кооперативний фан. Реліз в ранньому доступі двадцять дев'ятого липня. Ну і слід зазначити, що цей перелік ігор не остаточний і може доповнитися протягом місяця, на те воля Філа Спенсера. А щоб не пропускати дропи ігор в Game Pass та загалом іншу корисну інформацію зі світу Xbox та ігрової індустрії, підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання в описі. Таким був попередній список ігор, які поповнять підписку у липні. Дякую за увагу і зустрінемось у наступному відео.